Послухайте, запитайте в податкової всі мої декларації.
Гроші, якась сума перераховується на державне підприємство.
Це такий хід, який був винайдений в часи Януковича.
Пустіть віконце. Хотів запитати, скільки така машина коштує.
Подивіться на сайтах, ви це все знайдете. Не потрібно робити провокації.
Такий собі скромненький автомобіль ВІП-класу вартістю у понад 2 мільйони гривень.
А за скільки років заробили на таку машину?
Послухайте, запитайте в податкової всі мої декларації.
І справді, за інформацією з податкової, щорічна зарплатня, уважно слухайтеся, близько 1 мільйона гривень.
Ну, багато працюю, да, багато працюю, але ви знаєте, я не звик розповідати про себе.
Добре, люстратор зробить це за вас.
Ми ж не таке, знаєте, підприємство, як «Нафтогаз», яке може там заробляти.
Кілька дорогезних квартир у самісінькому центрі столиці та її мальовничих куточках.
Я живу так, як мені дозволяють мої статки.
Ні, це не український політик і навіть не бізнесмен.
Багато працював, багато було безсонних ночей.
Цей молодий і вже такий успішний товариш, увага, геній мистецтва.
Я би, якби ішов на зустріч з вами, да, то я би взяв і прочитав би в інтернеті просто, ну, до кого йду.
Знайомтеся, Анатолій Анатолійович Солов'яненко, головний режисер Національної опери України, син відомого українського оперного співака. Проте, здається, у свої 35 нащадок встиг перевершити талановитого батька в рази. У своєму віці він має таку кількість регалій, які іншим доводиться здобувати ціле життя.
Тобто ви народний артист, а і, я так розумію, ще нагороджений орденом за заслуги третього ступеня.
І другого.
День Незалежності, День Перемоги, День Києва чи Новий рік. Адже ми щоразу з нетерпінням чекаємо цих свят. Пісні, танці, 3D-шоу та феєрверки. Ви навіть не здогадуєтеся, що відбувається за лаштунками усього цього дійства. Приготуйтеся почути правду.
Є план заходів, який затверджується або постановами Верховної Ради, або постановами Кабінету міністрів, або указами президента. Нічого іншого не буває.
Михайло Кулиняк, колишній міністр культури України часів Януковича. Це його називали тамадою сім'ї.
Люстратору вдалося знайти екс-урядовця та поспілкуватися з ним ексклюзивно. Приготуйтесь дізнатися, за яким принципом відбувалися наймасштабніші державні заходи.
Вони проводились через державне підприємство. Через державне підприємство Міністерства культури України.
А які це саме підприємства?
Ну, їх декілька є. Мистецтво України було одним із державних підприємств.
Отже, державне унітарне підприємство «Мистецтво України» засноване у 2006 році. Його директор вже відомий вам Анатолій Солов'яненко.
Солов'яненко, як і ціла низка інших директорів державних підприємств, виконували замовлення Міністерства культури. Гроші, якась сума перераховується на державне підприємство. Воно визначає режисерів, артистів і з ними заключає вже угоди.
З офіційних документів Мінкульту кожне ось таке замовлення вартістю у понад 1 мільйон гривень.
Я маю сотні концертних заходів, ну, наймасштабніших, таких як Дні Незалежності, як Дні Соборності. От проводив багато років, такі як відкриття НСК Олімпійський.
Так, і це правда. До рук люстратора потрапили сотні наказів Міністерства культури, адресовані особисто Анатолію Солов'яненку. Цікаво, що пан режисер організовував не лише державні концерти, а й різноманітні зустрічі, такі як приїзд Дмитра Медведєва, Володимира Путіна та навіть інавгурацію самого легітимного. Проте зараз не про це.
Відкриті торги замовник, державний замовник зобов'язаний проводити, якщо він закуповує товари, це від 100 тисяч гривень і більше.
Гліб Канєвський, експерт із державних закупівель, пояснює, як усе мало б працювати за законом. Розпорядник державних коштів Міністерство культури України видає наказ та виділяє відповідну суму грошей на проведення певного заходу. Цей документ разом із фінансами отримує підприємство, таке як «Мистецтво України». Його ж завдання – розумно розпорядитися коштами. Для цього замовник обов'язково звертається до електронного порталу «Вісник державних закупівель». Відбувається конкурс та обирається найвигідніша пропозиція серед підрядників. Але ось як усе проходило насправді, розповідають представники організаційних агентств.
Я ставила запитання, яким чином виходить так, що ми працюємо, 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 але ми ніколи не можемо взяти участь в конкурсі. Коли ми намагаємося довідатися, кому ж виділені бюджетні гроші на захід, виявляється, що їх виділили якісь там компанії одній чи іншій.
За системою закупівлі одного учасника.
Що це за така система закупівлі без торгів і як вона працює? Ми вирішили додатково уточнити у самого Анатолія Солов'яненка.
У мене немає коментарів і мені нема про що говорити на цю тему. Державне унітарне підприємство мистецтва України я не очолюю з 2011 року.
Отже, про що так не хоче говорити пан режисер? Люстратор знайшов людину, яка все розповіла.
А откуда вы Солов'яненка знаете?
Мы уже лет 5 как работали, работаем. Ну, то есть давным-давно познакомились. Массу мероприятий с ним проводили.
Це Денис Хохлов, підприємець. Саме його компанії кілька років поспіль були в пріоритеті у Солов'яненка.
Не только с Соловьяненко работали, были и другие сценаристы, и были такие же схемы, были такие формы работы.
До речі, про схеми. Приклад перший. Згідно з офіційними документами, фірма Дениса Хохлова отримала замовлення на понад 1,5 мільйона гривень. І фактично поза конкурсом. Що, до речі, не приховували. Ви тільки послухайте ці залізні аргументи.
Процедура закупівлі в одного учасника застосовувалась відповідно до пункту 3 частини 2 статті 39 Закону України про здійснення державних закупівель, а саме виникнення термінової потреби в товарах, роботах чи послугах, в тому числі необхідних для оперативної негайної ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Це просто смішно. Такого в принципі не може бути, стверджує експерт Гліб Канєвський. Тільки через те, що графік заходів та бюджет у Міністерстві культури затверджують на рік вперед.
Те, що державне підприємство «Мистецтво України» мотивує безконкурсну закупівлю нормою закону, яка регулює техногенні ситуації, ну, це, можна сказати, абсурд.
Схема друга. День Незалежності України 2010 року. Вартість творчого заходу близько 2 мільйонів гривень. Все відбувається, як і раніше. Але цього разу з'являється рішення Міністерства економічного розвитку, яке в один день погоджує процедуру закупівлі в одного учасника. І цим щасливчиком стає... Так-так, той самий Денис Хохлов. І схема третя, про яку, власне, люстратору розповіли у найвищих кабінетах міністерства.
Це використання так званих зареєстрованих авторським правом мистецьких проєктів. Це такий хід, який був винайдений в часи Януковича для того, щоб обходити тендери і укладати угоду фактично на будь-яку суму коштів.
Як це працює? Автор звертається до Державної служби інтелектуальної власності і просить зареєструвати свій проект як твір. До речі,
Законом визначення твору не передбачено. Все.
Що там всередині твору, ми не перевіряємо. Не передбачено порядком.
Таким чином, це може бути навіть звичайний набір слів. На руки видають повноцінне авторське свідоцтво. В службі інтелектуальної власності нам повідомили, на своє ім'я пан Солов'яненко зареєстрував аж 48 таких проєктів, більшість з яких і були впроваджені КМДА та Мінкультом без проведення тендерів та конкурсів. У Мінекономіки пояснюють це так.
Застосування процедури закупівлі в одного учасника пов'язано із захистом прав інтелектуальної власності. Згідно зі свідоцтвом, автором мистецького проекту є Солов'яненко Анатолій Анатолійович.
Це все є результатом певного зговору. Зговору між автором і зговором між замовником державною установою.
Але головне не так схеми та комбінації, як кошториси. Саме за ними криється вся суть режисури. Ось ці папери. Тут все загальними фразами: сценічні конструктиви, банери, освітлювальне обладнання, звукотехнічне і тому подібне. І жодної конкретики. Те саме почули і від Дениса Хохлова.
Конкретно вот ну, название пункта писали мы.
Да.
Но он не расшифрован, потому что нас спросили, ничего не расшифровано.
Так почему не указали?
Они есть, конечно.
Ну вот КРУ вас спрашивает, что это за пульт? Микшерский пульт, который стоит 12 800. Вот объясните, что это за пульт?
Дорогой пульт.
У вас есть какие-то доказательства того, что это был дорогой?
А зачем это доказывать?
За сценічні конструкції 14 на 16 метрів було витрачено 203 840 гривень. Ділимо на 8, там, хай буде і 5, так? Тобто 23 тисячі доларів коштувала сценічний конструктив 16 на 4 метри. Пульт управління приладами за 5500 гривень ми такого ніколи не бачили. 5500 гривень, і знову ж таки на 8,5. Подивіться, от це просто ціна, яка є в голові у будь-якого івентора. Поділити на 8,5. Це 647 доларів. Навіть зовнішній вигляд того, що було, показував, що, звичайно, за ці гроші можна було б зробити набагато більше і цікавіше.
Підсумуємо. В моїх руках сотні наказів Міністерства культури України. Лише за 2010 рік. Тут їх близько 70. І всі для Анатолія Солов'яненка. Так от, за увесь час свого існування з 2006 по 2011 роки на підприємство «Мистецтво України» з державного бюджету Міністерством культури було переведено понад 43,5 мільйона гривень, з яких 26 мільйонів лише за півтора року, а саме із січня 2010 по травень 2011.
Я живу так, як мені дозволяють Ну і статки.
І таки дійсно, статки у пана Анатолія дозволяють багато. Лише офіційна частина його державних прибутків тільки за 2012 рік становить близько мільйона гривень.
Ну, багато працюю, да, багато працюю.
І наостанок ще два цікавих факти.
Ось він, елітний будинок на березі Дніпра. Саме тут, у одній з новеньких квартир, за даними державного реєстру, проживає Анатолій Анатолійович Солов'яненко. Скажіть, будь ласка, я телефоную по оголошенню. Ви продаєте квартиру?
Так точно. Да, есть 150 квадратных метров хорошей, красивой квартиры. В районе 310 тысяч долларов.
А ще віднедавна президент України нагородив Анатолія Анатолійовича і орденом за заслуги першого ступеня. Ну як вам?
Потрібно жити чесно. Дай Бог здоров'я.